Зараз вербують переважно людей, у яких є проблеми з грошовим забезпеченням, є борги, наркотична залежність.
Ці інциденти, вони є наслідком чого?
То у вас стає ілюзія, що ви спілкуєтеся з живою людиною, а якщо таких сто о, приходить ботів, то, звичайно, у вас може е, з'явитися відчуття, що це якась суспільна думка.
Будемо говорити про вибухи у Т Ц К в низці українських міст, зокрема в Рівному, Павлограді та Кам'янець-Подільському. Вже керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко заявив, що спецслужби використовують українських підлітків і погано поінформовану молодь, звісно, це російські спецслужби. І саме через це багато ось таких диверсій, і ті, хто їх вчиняє, цих ось цих осіб ліквідовують в підсумку як зайвих свідків. Ми зараз про цю ситуацію будемо говорити із офіцером Збройних сил України, керівником благодійного фонду «Мир і Ко» Мирославом Гаєм. Він на прямому зв'язку Громадського радіо. Пане Мирославе, вітаю вас.
Доброго вечора.
Пане Мирославе, як ви пояснюєте насамперед собі ці випадки і те, що ми бачимо зараз в суспільстві? Ми бачимо, що рівень цієї агресії або ж залучення російськими спецслужбами українців, він зростає. Вони, ось ці інциденти, вони є наслідком чого, на вашу думку?
Ну, дивіться, таке запитання, як ви собі пояснюєте? Я собі ніяк не пояснюю. Я розумію, як ідентифікувати такі речі, тим більше, що я працюю в секторі безпеки і оборони вже, ну, понад десять років, ну, так чи інакше, і зі службами, і в Збройних силах України, і в ен ге у, і е, займався, читав лекції, е, скажімо, нашим фахівцям деяким по інформаційній безпеці, по інформаційним операціям. Тому, в принципі, я <laughs> ніяк собі це не пояснюю. Я розумію, як це трактує і наші спецслужби трактують, і як це взагалі, як до таких явищ треба ставитися відповідно всіх настанов і, скажімо, науки про нацбезпеку. От. Ну, звичайно, це роботи, в першу чергу, спецслужб Російської Федерації, так звані активні заходи, які вони проводять не перший рік не тільки в нашій країні, а загалом за все їхнє існування, ще <clears throat> починаючи з жовтневої революції. От, і вони проводять це дуже активно, у них є теж настанови, їх спеціально вчать цьому. От, більше того, я вам скажу, що не тільки в Україні за останній час вони активізувалися, а й в Європі. Зараз відбуваються акції, а, акти, активні заходи і акти диверсії і в Польщі, і в Німеччині. От були підпали і транспорту, і, і підриви на авіатранспорті, підпали тролейбусів і тощо. В Україні вони здавна працюють, і завдяки соціальним мережам ця робота у них тепер <clears throat> більш дистанційна, вона надто полегшена, якщо порівнювати навіть з двадцятим сторіччям. Зараз вербують переважно людей, у яких є проблеми з грошовим забезпеченням, є борги, наркотична залежність, тобто люди, які програються на ігрових автоматах або в казино, зараз це онлайн-казино, тобто які мають серйозні проблеми, і псих-, і психологічно нестабільних людей вербують, зокрема молодь, яка має певні проблеми. До речі, масово вони почали відпрацьовувати, що пам'ятаєте ці технології, коли з'явилися от перші ці дитячі групи суїциду, такі як «Блакитний кіт».
Так.
Там же ж було ціле розслідування велике, що це ФСБшники, молоді ФСБшники, вільний від роботи час так розважалися і створювали такі групи для того, щоб продемонструвати, як вони вміють маніпулювати. Тобто вони просіють через соцмережі сотні тисячі людей, от, пропонуючи їм за невеликі гроші зробити якісь асоціальні дії, ну, наприклад, там намалювати свастику на надгробках там героїв Другої світової війни, або там на польських надгробках, якщо це Україну брати, або зробити якийсь акт вандалізму. До речі, потім, якщо людина зголошується, там її просять сфотографувати якийсь об'єкт критичної інфраструктури, ну, якісь більш ускладнене завдання дають. І так потроху підвищується, поки не і збільшується, і, і збільшується сума винагороди. От. І далі вони дивляться, на що людина готова піти. І от деякі от з дітей по тих групах були готові піти до суїциду, їх спеціально підводили. А в нашому випадку вони дивляться, хто із цих тисячів людей вже за гроші, за, через безпринципність, через аморальність власну, готові піти, наприклад, на підрив, на диверсію. І ну, часто вони, ну, під час кінцевого результату, звичайно, гроші ніхто не дає. От я хочу нагадати, коли, ну, може, наші глядач, слухачі, глядачі, вони не знають таких фактів, але от коли Україна отримувала Томос у вісімнадцятому році і автокефалію, і Росія дуже пручалася цьому, вони теж проводили активні заходи на території України, зокрема, вербували молодь Так, наприклад, в Запоріжжі була молода пара, хлопець і дівчина завербовані за гроші через інтернет, і вони їм тоді запропонували, і боюсь помилитись, зараз не згадаю, три тисячі або п'ять тисяч, щось таке доларів, за підпал каплички, що цікаво, Московського патріархату, щоб продемонструвати, що от в Україні фашисти ще й палять Московський патріархат, і так само і проти українського. Їх тоді спіймали ес бе у, тобто у них була чітка інструкція, яким чином підготувати запальну суміш, був спеціальний телефон окремо куплений, їм треба було відзняти це і своїм кураторам відправити відео, щоб потім отримати гроші, але вони були затримані Службою безпеки України. Був випадок дуже цікавий, якщо не помиляюсь, п'ятнадцятий рік, коли російські спецслужби завербували молодого хлопця з праворадикальної організації з Польщі, поляка. І він приїхав в Україну і підпалив, фізично підпалив, <laughs> те, що його спіймали, підпалив культурний центр Угорщини. У нас тоді були конфлікти, в принципі, як і зараз, складні стосунки з Угорщиною. Тоді провадилася саме проти України в Угорщині кампанія з боку російських спецслужб, щоб нас ще більше посварити. І от потім от інформація і новини про підпал культурного центру в місті Ужгород прийшла там по якихось угорських помийках, телеграм-каналах, в соціальних мережах. Тобто вони намагалися таким чином провести активний захід по дискредитації України е, в Угорщині. Були випадки, коли у нас знаходили таких корисних ідіотів, ми їх називаємо, яких вербували, наприклад, щоб споплюжити е, надгробки поляків, польських офіцерів, зокрема, які були поховані в Україні. Потім це тиражувалося, наприклад, в якихось польській жовтій пресі, ну, польських жовтих виданнях. Ну, от які задешево, задешево готові опублікувати такі знімки в соцмережах, робився інформаційний привід, і потім це розносилося для того, щоб нас посварити з нашими братами в Польщі. І такого вони роблять постійно. Але от зараз, <clears throat> коли у нас війна, вони почастішили отакі теракти е, з застосуванням корисних ідіотів, яких тут вербують. Ви бачили, що в одному з Т Ц К взагалі дистанційно підірвали вибуховий пристрій, і людина-виконавець загинула на місці. Ну, буде такого більше. Я про неодноразово писав в соціальних мережах, ну, у себе в Фейсбуці, розповідав, яким чином боротися з такими речами і на що нашим громадянам треба звертати увагу, аби не потрапити в халепу.
Давайте зараз нагадаємо про це.
Ну, по-перше, бути пильними. От, е, одразу знаєте, що якщо ви або побачили, або вам запропонували вчинити якісь е, заходи з вандалізму, якісь антидержавні е, речі створити, або, не дай Боже, запропонували щось підпалити, там, підпали автівку військову, підпали автівку Т Ц К. Та не обов'язково навіть просто піди, там, кинь, жбурни каміння за сто баксів, о, там, в якусь державну установу. Скоріше за все, вас провокують спецслужби Російської Федерації, і вам одразу треба повідомити про це Службу безпеки України. Це моя рекомендація. Наступне, якщо ви бачите незнайомі предмети в зоні масового скупчення людей або от в таких місцях, як біля Т Ц К, наприклад, рюкзак лежить і біля нього немає господаря. Або є хтось стоїть поруч, от лежить рюкзак. Ну, варто запитати, чи це ваш рюкзак, сумка, коробка. Якщо так, добре, а якщо ні, то не варто його бігти розкривати, треба просто попередити будь-яку уповноважену особу, ну, наприклад, охоронця Т Ц К, там, що от лежить предмет. Ну, от, можливо, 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 е- попередити, ну, я б порекомендував би, просто щоб не створюючи паніки, якщо бачите, що от просто лежить така сумка, ну, попередити поліцейського, якщо він є поруч, о, от, або подзвонити в поліцію, або ем ен ес, ну, достатньо сто дванадцять набрати і попередити. Ну, це мінімально. І далі просто відійти якомога далі, ну, щоб, не дай Боже, якщо дійсно ви стикнулися з небезпечним предметом, щоб просто самому не постраждати. От. Ну, такі елементарні, це елементарні речі, але ні в якому разі не чіпати. Тому що о, такі о, небезпечні мінно-вибухові предмети, вони завжди робляться з пасткою, о, так, щоб не дати можливість знешкодити цей предмет просто. Так що такі дуже прості елементарні рекомендації. І бути пильними, просто бути пильними, слідкувати за тим, щоб о, о, вашого товариша, не дай Боже, не вербанули. Може, хтось вам розказав, що от я тут задарма знайшов заробіток, тут за малюнок е, на стіні дають п'ятдесят доларів, там, чи там п'ятсот гривень. Це вже ну, це ж ненормально, розумієте, це вже, можливо, ознака того, що людина потрапила в групу, де спецслужби вербують людей на якісь активні заходи, які шкодять державі або переслідують якусь іншу шкідливу мету.
Пане Мирославе, от сьогодні буквально бачила декілька заголовків, які шокують. Один із них про те, що на Одещині неповнолітній агент Р Ф зі спільником планували пустити під укіс потяг, там сімнадцять-вісімнадцять років хлопцям.
Ну, називайте, не називайте їх прямо агент. Ну, прямо, ну, агент.
Ну, це, та, так, це читаю просто вам рандомний заголовок, розумію. Не агент, а двоє хлопців сімнадцять-вісімнадцять років, їм, до речі, за це загрожує довічно. І мешканка Харкова, яка заклала вибухівку біля дому ветерана Зе Ес У, і внаслідок вибуху військовий отримав поранення. Мені цікаво, як на це реагують самі військові, тому що зараз ми всі протистоїмо російській агресії, ще й цьому.
Військові реагують, військові реагують дуже спокійно, тому що ми постійно знаходимося в зоні ризику, що їх з приводу цього хвилюватися надмірно. Просто ми намагаємося діяти відповідно протоколів, бути більш пильними, переглядати транспортні засоби, якими ми користуємося в разі загрози, що в цій зоні могли підкласти там гранату, бо у нас теж такі випадки, на жаль, були. От. Намагаємося, ну, виставляти охорону транспортних засобів, якщо це можливо, якщо неможливо, шукати. Ну, є, є, я не буду перераховувати всі заходи, які військові роблять, це не, не варто в ефірі говорити.
Так, так.
Я вам такі загальні, просто елементарні, логічні, які не є якимись там таємними суперсекретними протоколами назвав. То ми робимо додаткові заходи з безпеки, а які, хай це залишиться у кожного між нами.
Між нами. Добре, навіть не між вами, а в ваших думках.
Ну, в моїх думках.
Ем, тут насправді ще дуже сумно, що частина українського суспільства це дещо толерує, якщо ми можемо так говорити. Це також певна пропаганда.
Я не згоден, я не згоден, я не згоден з вами, що толерує. Є поодинокі випадки, якщо людина реальна, це дуже швидко виявляється, то ви бачили вже на багато і вибачень публічних, і навіть кримінальних проваджень.
Так.
І це, ну, насправді небагато, я перепрошую. Я маю на увазі, з будь-якого такого випадку завжди завершення було або вибачення, або кримінальне провадження. А здебільшого зараз завдяки соціальним мережам, завдяки тому, що інформаційний простір у нас засмічений, то, звичайно, росіяни завдяки ботофермам, інформаційним військам, вони створюють акаунти. У цих акаунтів навіть у цих ботів вже є живе життя, вони живуть багато років, у цих неіснуючих особистостей є родини, є хобі, є друзі, є переписки. Тобто створюється абсолютна ілюзія живої персони, яка от живе якимось активним життям. Ви можете не визначити, що це бот. І от уявіть собі, що така персона, вона приходить, наприклад, і починає якусь свою думку висувати. У вас стає ілюзія, що ви спілкуєтеся з живою людиною, а якщо таких сто о, приходить ботів, то, звичайно, у вас може з'явитися відчуття, що це якась суспільна думка масова, але це не так, це неправда. От якби це було так, ми б вже з вами програли війну, і ми б з вами обговорювали це питання десь за кордоном в Польщі або в лісах, там в Карпатах, в Закарпатті, от, десь в партизанському загоні. А через те, що ми з вами спілкуємося по інтернету о, в Україні, от, і не Україні самостійній, вільній, от хай і з частини окупованих територій, то це неправда, що є така масова думка, яка толерує е, якісь напади проти військових. От. Те, що ми бачимо, що вербують молодь, ну так <clears throat> я вам хочете відкрию секрет невеликий.
Так.
Ну, давайте просто от не буду якісь е, особливі речі розповідати, а давайте звернемо з вами, е, е, скажімо, свій погляд, направимо на інший, під іншим кутом е, на цю всю ситуацію, з іншого боку подивимося. А є такі випадки в Росії, коли підпалювали військкомати або підривали, наприклад, російських військових чи, скажімо, зрадників, яких, які переметнулися на бік Росії. Є таке?
Ну, я не пам'ятаю.
А я вам розкажу, що такого дуже багато, відкрите.
Угу.
Є велика кількість підпалів е- військових комісаріатів в Російській Федерації з боку російських громадян. І це публічні історії, ви можете їх прочитати. Е- Нещодавно двоє хлопчиків росіян, їм хтось по телефону запропонував гроші, вони, це публічна історія, вони спалили два вертольоти чи один, ну, два вертольот Мі вісім, просто залізли на <laughs> військову базу і підпалили коктейлем Молотова, самі обпіклися бідолаги і підпалили ворожий Мі вісім вертольот, дорогущий, який коштує мільйони. От, їх спіймали, посадили в тюрму. От. І таких випадків дуже багато. Подивіться на о, партизанський рух в Криму. Це вже окрема історія. Там люди не за гроші це роблять, вони роблять це за ідею.
Так, це...
Тому ну, така партизанська війна і вербування, скажімо, людей, які готові за гроші нанести шкоду вашому противнику, це гра о, як футбол. Тут о, в, в два вор-, як це правильно сказати українською, вдвоє воріт.
Угу.
От, розумієте?
Так.
Тобто, тому Не треба думати, що це тільки от росіяни тут влаштовують нам, як їхньому противнику, а я ж вважаю ворогом себе, себе ворогом росіян, от, що вони влаштовують нам якісь капості. Там теж капостей вистачає, і я думаю, що навіть побільше, ніж в Україні, бо, виявляється, в Росії ж населення, воно бідніше, розумієте? Там алкоголізм більший, і ігрові автомати популярні.